І внаслідок російської атаки пошкоджені колії та кабелі між станціями метро «Дарниця» та «Лівобережна». Про це розповіли в КМДА. Нині поїзди рухатимуться від станції «Академмістечко» та до станції «Арсенальна» із приблизним інтервалом у 4,5 хвилини. Оскільки для перевезення зможуть задіяти тільки поїзди, які перебували у тупиках. Наземна частина станції Дніпро, Лісова тимчасово закриті. Фахівці вже розпочали необхідні роботи із відновлення ремонту колій метрополітену. На це їм знадобиться орієнтовно доба.
Ми розуміємо, що на 100% замінити лінію метрополітену наземним транспортом неможливо, тому просимо всіх мешканців, гостей міста з розумінням ставитися до цієї форс-мажорної ситуації. Звісно, що незручності будуть також і на підземній гілці метро, також просимо з розумінням до цього ставитись, тому що на червоній гілці від станції Академмістечко до станції Арсенальна, ті потяги, які у нас вночі були на підземних депо, будуть курсувати, їх також недостатньо.
Тимчасові автобуси 1М курсують від станції метро «Лісова» уздовж Броварського проспекту, Дніпровського узвозу, алеї Героїв Крут і до станції метро «Арсенальна». В зворотному напрямку тим же маршрутом, крім відрізку між станціями метро «Дарниця», Чернігівська. Там транспорт рухатиметься вулицею Андрія Малишка. Вартість проїзду за тарифами метрополітену – 8 гривень.